SensitiveCommunityVillage – це простір для життя. Тільки в середовищі, яке наповнює тебе, підтримує, є можливість розкрити власний потенціал. Там, де збережена енергія, де спокій дарує ясність, а простір – ресурс. Там починається справжній розвиток. Усі, хто справді замислюється про довге життя, про age management, управління власним віком, мають поставити пріоритет інвестицію у власне фізичне і ментальне здоров'я, в розуміння того, в якому просторі ти живеш, чим, ким і як ти себе оточуєш. Варто керувати власним ментальним здоров'ям. Варто замислитись над тим, що якщо кожного дня ми заряджаємо наші гаджети, то як ми заряджаємо самих себе? Власне, для цього і створена SensitiveCommunityVillage. Для того, щоб ми могли мати простір нашої власної енергії, мати простір нашої власної продуктивності, мати простір нашого переосмислення власного життя. І, зрештою, мали простір зростання нашої ефективності, ефективності у навчанні, у саморозвитку, у бізнесі, інфраструктура, ідеї, ком'юніті, можливості, бізнес-моделі. Все це твориться в SensitiveCommunityVillage для того, щоб ми могли розкривати власний потенціал і тримати рівень фізичного і ментального здоров'я достатній для того, щоб бути ефективними і більше щасливими. Бо щасливе життя можливо лише там, де ти живеш наповну. SensitiveCommunityVillage.